Дуже серйозний автор. По-друге, це має бути добрий текст і дуже добрий переклад. І е, він має бути е, достатньо, але не надмірно ілюстрований. І ілюстратор повинен бути дуже хорошим. Можливо, не класичний ілюстратор. Зараз, коли я буду називати прізвище, ви зрозумієте, що е, це люди, які, е, можливо, інколи вперше е, оформляють книжку, але це люди з великим до... це художники молодої генерації, якби вже з великим досвідом і з е, великими можливостями. То, власне, от Семюеля Бекета, переклад Володимира Діброви, ілюстрації Олі Марусин. Так само наступна книжка, яку готуємо, це Вітольд Гомбрович і переклад його роману «Порнографія». Порнографії там в тексті нема, просто така назва. Його переклад цього...
Навіщо ти так розчаровуєш?
Гусів вбив. Нікому не розказуйте це, та хай воно не вийде за межі цієї кімнати. Переклад цього твору зробив Олександр Гриценко в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і так само опублікував цей роман в журналі «Всесвіт», і так само цей роман далі журналу «Всесвіт» нікуди, нікуди не пішов. Я пам'ятаю, що коли я десь пробував це все з'ясувати, в Івано-Франківську я зайшов в обласну бібліотеку, взяв той номер, в якому роман надрукований, і востаннє його читали в якомусь там, наприклад, дві тисячі третьому році цей номер. Тобто з того часу ніхто цього роману, ну, от, принаймні в Івано-Франківську не бачив, не, не доходив до нього. А зараз ми спробуємо зробити, зробити українське видання, і тут будуть використані, е, для оформлення цієї книжки будуть використані ілюстрації художника Євгена Самборського. Е, свій проект ілюстрацій він вже презентував на форумі видавців. В культурному просторі Фредра шістдесят один ви ще зможете на вулиці Фредра шість, квартира один, ви зможете ще побачити цих, е, якщо не помиляюся, одинадцять робіт, якими будуть ілюстрована, ілюстрована ця книжка. І також остання, м, третя книжка, про яку ми офіційно всім розказуємо, що ми її готуємо, це Олдос Гакслі і переклад, це буде переклад його роману «Прекрасний новий світ». В цьому випадку ми можемо говорити про те, що це вперше він буде перекладений українською, зроблено це якісно, тому що насправді існує український переклад, але м, в зв'язку з численними обставинами він має дуже низьку якість. Тобто самого перекладу, тобто там йдеться і про ім'я перекладача, про те, як він робився, які тоді були економічні умови в Україні, коли він робився, чому його опублікували. Переклад цього роману буде робити Віктор Морозов. Він сьогодні тут є в залі, і ми так домовилися, що от наступних кілька місяців Е, ми, ми, так би мовити, ми всередині команди е, якось е, обговорювали це питання і вирішили, що ніхто краще цього, ніж пан Віктор, не зробить. Е, тобто цієї локалізації цього англійського тексту на українську мову і е, ілюстрації, оформлення е, цієї книжки буде робити е, художниця Гриця Ерде. Я так само десь її бачив тут, е, тут в залі. Е, це вона. Е, кожен розділ обкладинка і кожен розділ книжки буде оформлений е, її роботами. Е, хто знайомий з творчістю, то може собі це уявити, хто не знайомий, то може бути приємно вражений, переконую вас в цьому. Тобто, от починаємо з бойні номер п'ять «Вот, порнографія і прекрасний новий світ» в рамках серії «Вавилонська бібліотека» вже в найближчих, там, наприклад, рік, вісім місяців, десь так.
То звучить дуже добре, але е, я знаю Романа е, віддавніше, і маю враження, що він і ті, хто його оточують, мають легку і добру руку. Е, я пам'ятаю, з, з великою приємністю пригадую його і його команди проєкт «Потяг до Яремча». То був один з найсимпатичніших літературних фестивалів свого часу, тому сподіваюся, що е, і цьому намірові сприятиме е, майбутнє. Ми вже чули про те, що це є великою, а може вирішальною мірою громадський проєкт, а де є громадське, там один крок до громадянського. І е, я вже, е, я сподіваюся, що е, всім нам зрозуміла відповідальність наша за цей проєкт, так що більше ми будемо громадянами цього проєкту, то е, щасливіша зірка йому присвічуватиме. І е, ми можемо вже тепер потренуватися у співвідповідальності за е, долю цього проєкту. Е, і це тренування буде полягати у вашій участі в дискусії. Але перед тим я хочу запитати панелістів, чи маєте ви потребу сказати щось важливе? Ще щось важливе. В такому разі запрошую, відкриваю відкриту розмову. Прошу.
А, так. Ем, доброго дня. А, ідея зібрати переклади, які були вже зроблені, і просто їх видати, здається досить простою. Чому цього не сталося раніше?
Так,
Я, е, я не з-, я не з-,
Ні, це, це не ваша відповідальність, але може у вас є якісь, ну, думки на цей рахунок і пояснення цього явища.
е, я думаю, що тут всі можуть просто з тут присутніх просто розвести отак руками і сказати, я, я уявлення не маю, чого, е, е, чого так відбулося. Дуже добре пам'ятаю, е, той день, коли я, е, коли я прийшов до цього, е, бо, е, бо, е, я шукав тоді, е, котрийсь з романів Воннегута, який вже був перекладений, е, перекладений на українську, і чи є щось от в мережі. І я натрапив на якісь там сканокопії журналу «Всесвіт», і з'ясувалося, що не тільки Воннегут, е, а сила селена інших авторів, е, вже українською перекладені. Я провів якихось цих два дні в мережі, просто вишуковуючи ті прізвища перекладачів, назви, назви текстів. І в той момент ідея виглядала абсолютно утопічною. Тобто я собі без досвіду абсолютно будь-якого книговидання думаю, ну то буду брати ті тексти і видавати, для того треба лише знайти, хто, кому належать авторські права, а потім ще перекладачів і взагалі з'ясувати, живі вони, і кому належать авторські права на переклади, а потім гарно оформити, потім це, напевно, мав би хтось видати і продати. І, ну, і така абсолютно утопічна ідея. І з нею я прийшов до, е, е, якби, е, одного, е, спів, з співкоординаторів цього проекту, це Віктор Кімакович, він ось є тут в залі. І я розказав, і я розказав йому, от, Вікторе, я ніби, е, є така ідея, е, абсолютно утопічна. А Віктор, як мрійник по натурі, каже, так клас, давай попробуємо, давай попробуємо зробити, у нас є фундація Короля Юрія, громадська організація, е, давай це будемо робити. І так пішло-поїхало. Насправді справа ця вся була досить нелегка, тому що досвід з-, доводилося здобувати отак, ніби тикаючи пальцем в небо. Е, потім до нас приєднався Віктор Вінтоняк, і от так ми, ми почали працювати. Я дуже радію, е, своїй співпраці.